Всім привіт! Це десять хвилинка з Максомом. І сьогодні ми готуємо літній десерт із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Для цього десерту нам, звичайно, потрібна полуниця. Як ви бачите, десь двадцять штучок десь, десь так. Звичайно, сметанка, щоб було смачненько. Можна без неї, але мені сметанка смачніше. Е, одна столова, е, одна столова ложка цукру, або так. І слайсик хлібу для закуски. Такий смачний десертик, такий легенький, вісімдесятих років. Для початку нам, звичайно, треба взяти вилку. Просту, гарну. Бачите, яка вона гарна? Так. Беремо нашу вилочку, беремо полуничку і починаємо її так, як вам сказати, так, її м'яти, щоб вийшов з неї сок. Мабуть, ви знаєте цей рецепт, якщо хтось не знає, то подивіться, кому цікаво. Але краще додивляйтеся до кінця, тому що в кінці ми з нашим Рафіком спробуємо цю смакоту. Угу. І він її оцінить. До речі, порада нашого Рафіка — це кане корсо. Такі чорні, такі. Були, типа, були різні, типу, види їх, були сіренькі, але ми, ми, ми взяли чорненькі, тому що він такий гарненький нам вийшов. Без хвостика, такий гарненький, гарненький. Все їсть і балується, такий балований. І дуже хороший. Немо. Полуниця, звичайно, має бути пом- помита вже. Не грязна. Так. Ручки мають обов'язково бути чисті, щоб типу так надавлювати. Нам нема куди спішити, все одно десять хвилин є. Так, так робимо. Потрошку. Не спішимо. Так. Тут така м'яка, бачите, вийшла з неї. Вона така. Отак от, о, яка вона пахнюченька. Скільки ви, ви цього літа двадцять п'ятого року купляєте полуницю? Ну, це я купляв полуницю десь за сто п'ятдесят гривень, мама казала, вроді би. За кілограм сто п'ятдесят гривень. Ви б скільки берете? Того разу я брав по двісті, по сто вісімдесят, я бачив по двісті двадцять навіть, представляєте? Купляєте? Ну, то таке.
Так, от дуже м'яко вже. О. Може просто якась сказала одна штучка, але нічого страшного. Все одно дає, дає смак, правильно, свій якийсь зелені. Доробили, дом'якали. Тепер все доробили, так. Тепер беремо нашу сметанку, так? Трошки так. І беремо так, накладаємо всю її. Бачите, яка вона гарна. Отак все гарно викладаємо. Так, не спішимо. Так, має складатися така кашка. І тепер ще полуничку робити. Так, помішуємо. Нікуди не спішимо ми. Нікуди не паздуємо. Має вийти така штучка. Добре. Перемішали. Я, мабуть, трошки забагато дав сметанки, але буде дуже смачно. Тепер беремо цукор, так от посипаємо, трошки так буде. О. Все. Так само перемішуємо все. Отак от. О. М. Все готово. Ложимо пальчики і миємо ручки. Трошки ми посвинячили. Нічого страшного. Так. Зробили. Тепер беремо гарну тарелочку, тарілочку гарненьку. Беремо отаку. Дивіться, яка гарна тарілочка, бачите? Беремо і беремо лопату. Взяли лопату і гарненько так перекладаємо. М-м-м. Смакота, бачите? Так гарно все і смачно виходить. М-м-м. От така смакота. Як у вас справи, пишіть там в коментарях, якщо вони, звичайно, є. Там вимкнені. Так, і досипаємо все так. Так гарненько викладаємо.
Все висипали. Ви замітили того відео, і там, де я робив цей е, омлет по-французьки, то там це було, було так само, і там стояла полуниця така гарна. І ця вона є. Так. І пробуємо трошки. Mm. Маленька ложечка, ну таке. Треба хоч більше. Так, зробили. Тепер беремо і трошки підтираємо края наші тут. Щоб було так гарненько, так. Все. Готово. В принципі, треба ще трошки так гарненько так підсипати дещо. Це така прикраса гарненька. І, звичайно, як же без печеньки. Тепер беремо нашу ложечку. Але не таку, яку ми того разу брали, а трошки меншу. А от так менше. Хвилиночку. Так, все. І бачите, які у нас ложечки є? Перекладемо їх от так от. Все. Дивіться, яку ми смакоту зробили. Як і як це чудо їсти? Беремо, дивіться, я вам покажу. Беремо ложечку трошки так, да? Перемішуємо спочатку так, щоб було так смачненько. Таке різнокольоровеньке стало. Люди роблять без таких всіх, без печеньок і без цього. Я зроблю так, бо ще щось новеньке попробую. Так от. І кусаємо. М-м-м. Я вам пораджу спробувати. Ну що ж, йдемо до Рафіка. Попробуй, Рафік теж. Трошки приберу тут. Хвилинку.
Пішли. Доходимо до Рафіка. Так, привіт. Але приніс цю штучку, бачите, не з'їв. Молодець наш. Беремо тепер. Рафік, фу. Беремо тарілочку так, ставимо сюди. Беремо нашу кашку. І пару ложечок накладаємо. Нашої смакоти такої, да? Так. І отак. Все, наклали. Рафіка був, типу, такий, у нас страва це був омлетик по-французьки. Обід був, а це десертик на обід. Такий гарнющик наш, скажіть. Кане Корсо наше гарне. Наш конь. Мені здається, що Кане Корсо є, є від породи від що, що конь, типу. Раф їсти. Рафіку нравиться. Добре, до наступного відео. Да? Рафіку тобі подобається? Рафіку подобається, подобається. Кому ж така смакота не сподобається, а? Дадіть мені цю людину. Будь ласка. Все. Рафік, як тобі сподобалось? У нас солоденький такий хлопчик, такий гарненький. Команди вже трошки знає. Сидіть вміє, їсти вміє. З їдою, з, з, на жаль, трошки проблеми, але так хорошо. Молодченька, Рафік, молодченька наш. Всі, бачите? Молодець такий. Гарненький такий, да? Підемо, Рафік, сьогодні гуляти, підемо? Добре. До наступного сьогоднішнього відео. Побачення. Пока! Рафік, помахай людям.